Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Kinder Surprise UA. І сьогодні ми з вами починаємо відкривати великодню колекцію Kinder Surprise Maxi сезону 24-25. Ці іграшки мають бути в продажу скоро в Україні або вже вийшли. Отже, 5 іграшок в колекції весняній, як завжди. Колекція містить цього року баранчиків різних кольорів баранців. Ми на обкладинці бачимо білого і чорного. І такі самі білі і чорні у нас будуть попадатись в колекції. Отже, давайте скоріше починати. Наші прекрасні Kinder Surprise Maxi вагою 100 грамів уже перед нами. І перед нами три чудові обкладинки. І ще є один вид обкладинок, це у нас жабка. На жаль, різноманітністю цей завод Kinder Surprise не відрізняється, у німецького можуть бути варіанти. Але ми маємо Kinder з написом Surprise, отже, це у нас, якщо я не помиляюсь, румунська поставка від Kinder Surprise. Ну, але я думаю, це не страшно, який вид обкладинок вам попадеться, то й у вас і буде. На іграшки це аж ніяк не впливає. Отже, весняна колекція у нас цьогоріч має 5 іграшок. Це у нас баранці. Два баранця у нас на обкладинках, біленький і чорненький. Розглянемо ближче, поки вмикаються ваги. Отже, тут у нас білий баранець на жовтому фоні, тут у нас будиночки, також бабка у нього на лапці. Тут у нас снопи. Ні, це не снопи, це у нас квіти. Квіти у нас, якісь дерева вдалині. І тут у нас бджілка. Отже, ось така у нас колекція, 21 серпня строк придатності. Вся великодня колекція йде строком придатності до 21 серпня. Ось такий звук має наш кіндер-сюрприз. Вага разом з шоколадом і обгорткою вкладишами 157,74. Ось така у нас вага. І тут ми маємо жовтеньку капсулку. Нагадаю, що весняна колекція для дівчат у нас має Барбі, а весняна колекція унісекс, скажімо так, має баранців. І перший представник цієї колекції нам тільки що з вами попався. Отже, це у нас біленький баранець, який у нас пливе. Ось так. На якомусь каяку чи байдарці. Я, чесно кажучи, не дуже розбираюся в цих плавзасобах. Отже, ось такий у нас баранець, зелене у нього весло, жовтий човник. А ось так виглядає вся колекція.
У нас гітарист, водій, човняр, гірськолижник у нас є і один у нас чорний баранець, який спостерігає за зорями. Отже, ось такий у нас човняр є. Давайте швидше його зберемо. Ось так, щоб наш човняр не вибіг з нашого човника, він зачиняється прямо на ньому. Отже, є у нас рух передніх копит, лапочок, як кому завгодно. Ось такий у нас човняр. Він ось так у нас рухається і тим самим трошки робить, наче рухи веслом. Ззаду у нас, в принципі, нічого цікавого. Ось такий у нас веслувальник. Трошки він падає, отже, ось такий у нас веслувальничок. В принципі, іграшка цікава, але щось мені підказує через її вагу, ну, на воді вона триматися не буде, бо ця частина дуже-дуже важка, дуже багато тут пластику, тому триматися на воді, скоріш за все, буде ось в такому положенні. Отже, ось такий веслувальник. Руки можна підняти трошки вище, але чи є сенс, адже він веслує. Прикольно, як на мене, дуже прикольна іграшка. Минулої, це у нас перевипуск. Якого року, чесно кажучи, не скажу. Але я тієї колекції старої не маю, отже, це все для мене нове. І продовжимо. Давайте знову баранця відкриємо. На цей раз чорного. Можливо, нам попадеться чорний баранець, який спостерігає за зорями. Тут у нас також бджілка відпочиває вже на траві, сонечко у нас тут зелена пташечка і у нас баранець на скейтборді. Ось такий звук має цей кіндер. Чесно кажучи, звук доволі збитий, деталей не чутно взагалі. Ой, вага дуже схожа, 159,42. Є шанс на повторку. Але будемо сподіватися, що ми все-таки зберемо всю колекцію, і для цього не буде потрібно відкрити всі кіндери світу.
Ні, це не повторка, це інший у нас баранець. Він також світлого кольору, один у нас темненький. Але це баранець у нас на колоді з гітарою. Ось такий у нас гітарист. У нього, до речі, блакитні очі. Наш веслувальник мав карі очі. І невеличка інструкція зі збірки. О, будуть елементи, які світяться вночі. Ну, це, звісно, ліхтарик. Баранець у нас цільна фігурка, трошки є рух головою, і ми йому приєднуємо копитця уже разом із гітарою. Ось так. І ось так він у нас тримає цю гітару і грає. Рух вухами. Навіщо? Ага, ось так. Тут буде рух головою. Наша колода вже має зібрану конструкцію. Тут у нас лише маленький нюанс. Треба одягти нашого баранця на цю колоду. І ось так цей ліхтарик буде світитися вночі. Зараз ми це перевіримо. Да, є трошки зеленим відсвічує. Отже, якщо добренько на сонці його потримати, буде світитися. І отже, такий трошки невеличкий рух вушками є при натисканні на голову. Ну, це нібито він співає. Співає якісь пісні і ось так трошки робить в такт головою. Цікаво. Веслувальник, музикант. Хто нам ще попадеться? І відкриваємо третє і останнє на сьогодні яйце з кроликом. Синій кролик – незмінний наш символ Великодня. Тут у нас також писанки, бджілка і зайчик у нас займається писанкарством. Отже, звук. По звуку більше схоже на перший кіндер, на нашого веслувальника. А за вагою не дуже схоже. 146,61 має вагу. Третій наш кіндер-сюрприз. І тут у нас де центр? Ну так, є трошки інший звук. І це наш чорненький баранець. Отже, він найлегша фігурка. Має ще картонні елементи. Це у нас палатка. Наскільки я можу це зрозуміти з картинки, то це палатка. Ну, нехай стоїть ззаду наша палатка, а ми поки роздивимось баранця на вкладиші. Ось такий у нас баранець.
Також у нас є сова. Сова – це не елемент малюнку, це елемент іграшки. Баранець наш спостерігає за зоряним нічним небом. Сова також має очі, які світяться вночі. Дуже цікаво. Можна його трошечки під палатку покласти, нашого баранця, але це не є обов'язковим. Ага, це у нас елементи, які треба наклеювати. Ось так закривається наш баранець. Сюди, сюди і сюди наклеїмо наклеїчки. Ось такий у нас з наклейками готовий баранець. Він у нас спостерігає за зоряним небом. Дивиться у нас в трубу. Отже, ось так він відпочиває, а наша сова має бути з'єднана з нашою картонною палаткою. Ось так наша палатка. Трошечки можна його поставити під палатку, можна поруч з палаткою. І ось так вони разом з совою спостерігають за нічними зорями. Отже, ось такі три різні іграшки нам попалися сьогодні. Я думаю, що це гарний урожай. Три різні баранця нам попалися сьогодні. Дуже гарний врожай. 3 з 5 при першій спробі. Звісно ж, далі будемо чекати на повторки, але я сподіваюся, що їх буде не дуже багато. Отже, ось такі баранці нас чекають цьогоріч у весняній колекції від Kinder Surprise в Максі. Баранець, який спостерігає за зоряним небом. Баранець у нас музикант з гітарою в руках. І також у нас баранець-веслувальник займається спортом і сплавляється річкою. Отже, прекрасні баранці, як на мене. Старої колекції, перевипуск якої це і є, я не маю, тому для мене це колекція, яку нема з чим порівнювати. Отже, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, будь ласка, діліться цим відео з друзями, тисніть лайк, пишіть коментарі, це дуже мені допомагає просувати україномовний контент. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.